Усім доброго дня! Мене звати Світлана і я сімейний провізор. Я знаю майже все про ліки, як їх приймати, як ними лікуватися, що це таке, чим їх замінити можна. Ось, що я вам хочу сьогодні розказати, відмінність лікаря і провізора. До 13 століття лікар і провізор вважались, всі ці маніпуляції і всю роботу виконувала одна людина. Ще колись їх називали лікар і аптекар, ну, бистріше це був якби лікар. А після 13 століття цю професію розділили на дві професії, тобто це професія провізора і професія лікаря. Провізор мав займатися ліками, виготовляти їх, досліджувати їх, як вони впливають на організм, як вони впливають на хвороби, як вони працюють в організмі з даними хворобами, бактеріями, вірусами, ось, і іншими шкідливими грибами, там, <laughs> паразитами для нашого організму. А лікар мав уже таку специфіку, як займатися хворобами. Ось. Він вивчав хвороби, вивчав також людський організм, також вивчав, як на нього впливають ліки. Але професія лікаря і робота, і професія провізора ніколи не могла би втілитися в життя без однієї головної для цих людей частини роботи – це людини. Тобто без людини вони не можуть існувати, тому що це ті професії, які вивчають людину і все, що з нею зв'язано з її здоров'ям. Ми не будемо говорити про хвороби, будемо говорити з її здоров'ям. Ось. Так от, в свій час я замітила, що багато людей, коли я працювала, наприклад, в аптеці, багато людей, вони не хочуть йти спочатку до лікаря зі всіма своїми проблемами. Наприклад, ось 90%, можливо 85% людей, вони біжать за порадами або до знайомих, до подруг, до сусідів, до колег по роботі, або вони біжать в аптеку. І коли я працювала в лікарні медиком, я теж зрозуміла, що люди вже йдуть в лікарню тоді, коли вже це вже сильно-сильно їм потрібно. Ось. І що важливо, це дуже важливо дати людям в такій ситуації якусь таку пораду, Коли ти компетентний в своїй роботі, ти розумієш, що ти можеш, наприклад, допомогти, або ти не можеш. Тобто ти або берешся, або не берешся. І дійсно люди тобі за це вдячні, за твої знання, за твою компетентність. Вони безмежно вдячні, тому що економиться їхній час, вони знаходять свою людину, якій можуть довіряти. І повірте, що люди йдуть на людей. Ось навіть коли я працювала в аптеці, так, і фармацевтом, по-іншому нас називають ще за першим столом. Людина, яка працює за першим столом, це яка відпускає ліки, ну, вже їх продає. Тому що зараз мало аптек, які їх виготовляють. Тобто провізор – це людина, яка мала би виготовляти ліки. Але так як в нас в один період змінилося дуже багато і наші ліки почали завозити з інших країн, тобто це також великий бізнес, ось, то зараз аптек, які виготовляють ліки, дуже-дуже мало. Їх виготовляють на виробництві. І виходить, що люди дійсно, до чого я це веду, йдуть на людей. Тобто вони, я замітила, приходять більше на зміну тої людини, вони навіть вичисляють зміни. Обично фармацевти працюють 2 через 2, і вони вичисляють зміни, щоб прийти своїми запитами, своїми просьбами, своїми болячками, там, своїми якимись запитаннями до тої людини, яка їм імпонує. Тобто це не тільки в іншому чомусь, це і не тільки в цьому так, не тільки в аптечному, як би сказати, бізнесі, а це кругом так, це навіть до любого продавця, це навіть до любого лікаря, це навіть до любого вчителя чи вихователя люди завжди йдуть на людей. Так що бажаю вам знайти свою людину, яка буде вам приємною, від якої ви будете отримувати дуже багато цінного ось в житті. Бажаю, щоб ви завжди були здорові і завжди у вас все виходило в житті. Дякую за те, що ви зі мною.